Ми завжди намагаємося з владою говорити. Перш ніж публічно взагалі шеймити, мочити, критикувати, що ми робимо? Ми намагаємося прийти і нормально поговорити.
У мене відчуття, що хтось зумисне демонізує громадянське суспільство, хто боїться експертів, активістів, їх як альтернативну точки зору.
Є відповідальний за підготовку енергетики до зими. Андрій Єрмак. От він відповідальний.
1000 гривень, яку роздавали і так далі, це не були кроки про ефективне використання міжнародної допомоги.
Умєров і Галущенко. Один завалив енергетику, інший завалив оборонку. Де вони?
Президент взагалі актор в минулому, ти маєш грати цю роль перфектно.
Коли Єрмак може імітувати для президента, показувати якісь от такі от суперрезультати, що він єдиний незамінний може їх надати, от це те, що його тримає.
Ну, але це теж гра на президента его. Ми кожен день бачимо ескалацію, але ми не бачимо зростання підтримки в озброєннях для України.
Щось робить. Угу.
Північна Корея дала більше там боєприпасів, снарядів, чим весь цивілізований світ разом взятий.
Громадська адвокація і комунікація, вона надзвичайно впливає, вона потужна.
У влади немає розуміння, який найгірший сценарій.
Не до кінця у президента є усвідомлення, що це дуже дорого коштує. Що це люди, які змобілізувалися, згенерувалися і які закривають собою, інколи своїм життям, часто своїм здоров'ям, ті дірки, за які мала би бути відповідальна вже влада.